Ви вже це бачили. Л Г Б Т плюс люди захищають в інтернеті та й в реальності радикальних мусульман, які не вважають такі меншини за людей. Так звані деколонізатори, люди проти панування імперій, захищають Росію, яка буквально була і є імперією все своє існування. Антирасисти, люди проти дискримінації за кольором шкіри, захоплюють цілі індустрії, наприклад, відеоігрову, де білі люди вважаються такими, які недостойні посад, підвищень, однакової зарплати на рівні з іншими. І це не гучні заяви, скандали, свідчення з'являються буквально щодня. Приклад інтерв'ю співробітника Disney чи свідчення композитора франшизи Halo. Цю тему часто ігнорують, бо вона токсична. Більшість тих, хто про неї говорить, клеймлять різними ярликами. Впевнений, такі коментатори будуть і тут, мовляв, автор радикальний правий чи ще щось подібне. Ідеології неповноцінні, бо створені людьми. Так, це необхідно розуміти, чому взагалі існує пропаганда, софістика і демагогія. Точніше, чому ці явища можуть існувати та бути ефективними. Частково тому, що конструкти, комплексні ідеї, як ото ідеології, мають вади, бо вони створені людьми, а не якоюсь суперсилою. А люди не такі розумні, як хотілося б. Вони не можуть передбачити всі виклики, на які наштовхнеться їхня ідея. Якби якась ідеологія була ідеальною, без недоліків, ми всі вже жили б в утопії, тобто ідеальному світі. Бо ніхто б не зміг сперечатися з нею, оскаржити її суть, принаймні теоретично. Ви спитаєте, до чого тут психологія? Ми до цього підходимо. Коли палкі прихильники ідеології стикаються з недоліками, розбіжностями в цій самій ідеології, вони можуть почати поводитися приблизно як люди, які мають маячні ідеї, тобто додумувати до ідеології особливості, які їй не притаманні, для того, щоб не визнавати свою ідеологію неповноцінною, бо вона вже стала не тільки чимось додатковим, а частиною особистості її палкого послідовника. Визнати помилки такої ідеї однаково, що зрадити самого себе, відірвати від себе частину, але у випадку психічного розладу це можна виправдати хворобливим станом особи, про що детально розповідав у цьому годинному відео. Тут же ми маємо в абсолютній більшості випадків психічно здорову людину. Ну, відносно, бо немає повністю здорових як фізіологічно, так і психічно людей. Однак саме тому нам це і цікаво, як здорова людина здатна на такі дії, на створення і підтримання маячні у своїй свідомості. Так, спочатку проста відповідь на питання, чи тупішає людство. Ніяких відкриттів тут не буде. Людство не тупішає, воно поляризується. А от чому уже значно цікавіше питання. Ми з вами, мої глядачі, не любимо ярлики, штампи і стигматизацію. Принаймні мені так приємніше думати. Між іншим, можна відволіктися і поставити собі запитання. Хто я?
Так, розумію його мемність, однак не зважайте на це. Просто уявіть, що розмовляєте з незнайомою людиною. Такою людиною, яку вам не треба вразити, але й не слід розчарувати. З новим колегою чи товаришем по службі з сусіднього підрозділу, наприклад. Проста відповідь, наприклад, українець, чоловік, ваш вік, професія, хобі тощо. Але до цього всього сьогодні додалося ще дещо важливе – ідеологічний маркер свій-чужий, який притаманний практично всім націям, які ведуть активне політичне чи релігійне життя. Чорт його бери, це вже стосується й інших сфер життя. Питання перемоги, переговорів, мобілізації, закритих кордонів, рекрутингу, політичних вподобань – це зараз конкретні приклади. І я дуже сумніваюся, що конкретно ви, мої глядачі, хочете опинитися в соціальній бульбашці, де більшість має протилежні, не такі як у вас, погляди на зазначені теми. Це і є та сама поляризація. Поляризація людей також є важливою з декількох інших причин. Перше, не хочеться витрачати час, здоров'я на не свою людину. Дуже спрощене пояснення. Зона комфорту – це одне з тих явищ, яке супроводжує людство з моменту появи перших соціальних проявів наших давніх предків. Існує воно тому, що існує соціальний стрес. Як зрозуміло з назви, він існує в соціумі, коли один індивід відчуває суттєвий негативний стрес від відносин взаємодії з іншим індивідом чи групою осіб. Згідно з сучасними науковими дослідженнями, соціальний стрес, а точніше його постійне домінування у житті, спілкуванні, взаєминах людини значно підвищує ризик виникнення деяких психічних розладів або негативних психологічних станів, депресія, тривога, їхні клінічні підтипи, залежності тощо. Не кажучи про підвищення ризику появи чи погіршення соматичних захворювань, серцево-судинних, шлунково-кишкового тракту, нирок, і цей список можна продовжувати ще дуже довго. Детальніше було у цьому відео про реальну, а не фейкову психосоматику. Не дивно, що сучасна людина має цілу купу механізмів уникнення цього соціального стресу і, звісно, бажання ними користуватися. Якщо можна, ми уникаємо спілкування чи зменшуємо його до мінімума з тими, хто нам не подобається, хто має іншу думку, радикально протилежну до нашої. Чи вибираємо для спілкування групи, які поділяють наші ідеали, принципи, ідеї. Тому виникає друге – бажання мати підтримку, а не засудження. І це зрозуміло, на відміну від негативного соціального стресу, позитивний зазвичай не такий яскравий і частіше підтримує нашу психіку. Так, стрес буває різним.
Звичайно, все-таки краще мати і негативний, і позитивний стрес, де пропорція значно більше в бік позитивного, бо повна відсутність негативного стресу просто неможлива. Однак, зрештою, людина здебільшого хоче прийти до комфортного психологічного існування у своїй бульбашці, рано чи пізно. Бо інакше, як вже казав, можуть бути наслідки для психічного і фізіологічного здоров'я. Саме тіло буде наполегливо натякати свідомості, що щось не так, і треба змінювати соціальну обстановку. Але це не завжди можливо, бо різні обставини цьому заважають. Наприклад, неможливість змінити роботу чи службу, де колеги не дотримуються твоїх моральних орієнтирів чи позицій. У такому випадку людина приходить до такого методу, як соціальна мімікрія, або, простіше кажучи, підлаштування під інших задля відносно комфортного співіснування. Це розповсюджене явище. Воно має зменшити кількість зовнішніх стресорів, покращити шанси на адекватні відносини, робочі, побутові, сімейні і взагалі зберегти ресурс психіки. Наприклад, у відео про психопатів і соціопатів розбирав, чому це актуально навіть для людей з антисоціальним розладом особистості. Хоча, здавалося б, це ж буквально люди переважно без емпатії або з дуже низькою емпатією, але навіть вони мімікрують, адаптуються, підлаштовуються під інших задля виживання, часто не буквального, а психічного, щоб збільшити зону комфорту та можливостей у соціумі. Звичайно, у своєму житті мені теж приємніше спілкуватися з тими, хто має мій маркер, наприклад, тими, хто не голосував на своїх виборчих дільницях за персонажів типу Тіщенка. Такі люди мені ближче за цінностями і принципами. Так, ящерка не дуже відрізняється від інших у таких аспектах. І це також нормально. Компроміси, які неможливі. Одна з важливих причин, чому поляризація суспільств так швидко розкручується останнім часом, тому що поняття компроміс стало токсичним посміховиськом, а не адекватною альтернативою розв'язання проблем, принаймні на мою думку. І так, напевно, має бути, бо як нам, українцям, йти на компроміс із людожерами, коли їхня мета буквально винищення нас, те саме з Ізраїлем і радикальними ісламістами, коли одна сторона хоче буквально знищити іншу. Про який компроміс ідеться? Геноцид наполовину? Це так виглядає для примирителів типу ООН або Папи Римського. Маячня. Тому, до речі, з'явилась така штука, як парадокс толерантності. Якщо твоя ідеологія гуманна та терпима до всіх, той самий компроміс як частина толерантності, то нетолерантні, агресивні ідеології знищать цю саму толерантну ідеологію або зроблять її нетолерантною, такою ж агресивною. Не відразу, але з часом. У такий спосіб зараз діє ісламська релігійна ідеологія, знищуючи толерантну Європу. Радикальні мусульмани говорять про це відверто, це їхні цілі методи.
Happened to a gay couple In Palestine, sir?
What?
What would happen to a gay couple in Gaza?
They will be, they will be executed ex- according to Islamic law. Islam doesn't in- endorse gayism. Islam doesn't endorse homosexuality.
Do you think that's good, sir? Do you think it's good for gays?
Islam doesn't approve of being gay.
I see. Okay, so would you like to see Sharia law in Canada replace Canadian law?
At some point it will. You know, because we are, we are, we have families, we are making babies. You're not. Your, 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 your population is going down the slump, right? And by twenty sixty, by twenty sixty, according to Pew Research Institute, your research, by twenty sixty, Muslims will be the biggest religious group the world over.
Те саме з крайніми правими, які якраз проти мусульман і Л Г Б Т у будь-яких їхніх проявах. Ну і крайні ліві з їхньою комуністичною маячнею і знищенням всього традиційного. І кожного дня, коли хтось із цієї трійки підсилюється, ймовірність того, що це відповідно підсилить інші групи радикалів, збільшується, бо вони всі беруть ресурси із сірої маси або колишніх центристів, яких якось утискала одна з цих груп. Немає компромісів. Там, де немає компромісів, більше конфліктів та агресії, які тільки більше розкручують маятник ненависті і нетерпимості. Цим, до слова, і користуються росіяни. Що більше уваги до проблем у світі, то менше уваги до їхньої кривавої ідеології та дій. Усе це, на мою думку, і призводить до поляризації глобально і в нашій країні локально, якщо не зважати на інші фактори, про які вже казав на архівному каналі. Наприклад, у цьому відео «Майбутнє нації» або в цьому П В К України. Розумієте, поляризація забирає в нас право на думку. Наприклад, коли народи Близького Сходу та й деяких інших країн кажуть про традиційний одяг, вони кажуть про те, що зараз на екрані. Водночас, як крайні праві релігійні мусульмани кажуть про одноманітні хіджаби, бурки. Праві кажуть про традиції, крайні праві про знищення прав жінок і знищення історії країн заради релігії. Так, одяг теж важливий у культурному аспекті. Той же український одяг пропагандисти Кремля довго використовували для висміювання тих українців, які хотіли зберегти культурну спадщину. Натомість ми отримали таке явище, як шароварщина. Однак, повертаючись до теми, коли ліберальна людина чує словосполучення «традиційні цінності», вона не чує, що там далі. Все. У неї перед очима крайній правий агресивний індивід, який їй не подобається. Це червоний прапорець для її свідомості. Усе інше, що буде сказане після, навіть помірковані думки, навіть думки, що подобаються лібералу, заглушаться червоним кольором перед очима. Те саме з лівими і крайніми лівими вже для націоналістів або крайніх правих. Хоча, знаєте, що смішно? І тих, і тих крайніх меншість, порівнюючи з центристами та звичайними правими і лівими. Тож так, нас більшість, ми повинні диктувати адженду, а не вони. Однак проблема останніх років саме в захопленні медіа крайніми правими і крайніми лівими. Тому іноді здається, що їх просто дофіга, але ні, їх меншість.
Деякі коментатори ставлять риторичне для мене запитання, чому все так, як воно є, фігово? Ну, от вам одна з відповідей. Інфантилів крайніх стало в медіа занадто багато. Про це слід пам'ятати. Дивіться поміркованих, тих, хто ближче до центру. Робіть популярними їх, репости, лайки, коментарі, радьте дивитись іншим. І ви здивуєтесь, як довкола вас не зразу, але утвориться адекватна бульбашка з думками дорослих людей, а не інфантилів, що кричать і байтять на хейт. І якщо таких бульбашок буде ставати більше, рано чи пізно вони трансформуються у здорове суспільство, де більшість думає до того, як щось сказати. Одна проблема у всій цій схемі. Їх нудно слухати, бо вони говорять не лозунгами, а продуманими довгими структурованими реченнями. Слова підтверджують джерелами, навіть науковими, а їх читати, дивитись знов-таки нудно. Щоб пояснити щось, потрібен час, а крайньому лівому чи крайньому правому для ефекту треба просто пару яскравих речень. От і маємо. І не кажіть, що їх не цікаво слухати, сам це все колись проходив. Спочатку ти дивишся або слухаєш, бо смішний крінж. Потім починаєш помічати, що там інколи є розумні думки. Потім починаєш ігнорувати частини, які тобі не подобаються. В кінці ти індоктринований. Звичайно, я таки до цього не дійшов, однак бачив, як інші таки дійшли. Ще зазначу один момент, який, на мою думку, безсумнівно спровокує чи вже спровокував критику. Є у нас таке твердження, що критики релігії, віри обирають для цієї самої критики виключно християнство. Минуле відео було якраз про християнство та як воно переважно негативно вплинуло на психічно хворих у минулому. А от іслам багато хто не чіпає, бо боїться наслідків. Можливо, це і правда. Однак для мене і радикальні християни, і радикальні мусульмани деструктивні для глобального та українського суспільства рухи. Чомусь мені не спадає на думку детально критикувати даосизм чи буддизм. І не тому, що ці вчення кращі. Ні. Вони, по-перше, не впливають значною мірою конкретно на нас, українців. По-друге, їхні послідовники вибирають тероризм, асиміляцію, геноцид, етноцид як метод розповсюдження насадження своєї віри не так часто, як християни. Нагадую, Російська православна церква чи мусульмани, майже весь Близький Схід. Можливо, це зміниться в майбутньому, але зараз саме так. Думаю, християнство у нас згадують вкрай часто в плані критики, бо в нас мусульман максимум півтора відсотка від усіх віруючих. Не від всіх українців, а від усіх віруючих. А от християн більше сімдесят відсотків.
Статистика за дві тисячі двадцять другий рік. Що кому ближче, той про те й каже. Ну, якщо не зважати на блогерів, які тягнуть у наш інфопростір проблеми розвинених країн без війни, намагаючись прив'язати до нас проблеми, які нас практично не стосуються, і видати це за сенсацію. Не нам казати і радити щось країнам Євросоюзу щодо виборів і політичних сил, коли на минулих парламентських виборах ми самі обрали у Верховну Раду натовп зелених популістів типу Безуглої і Тіщенка. До речі, де цей незламний мідбол? Щось про його судову справу майже нічого не чути. Висновки. Як прихильник політичної теорії підкови, де знаходжуся в центрі, хочу сказати, що для мене близькі, тобто я розумію як лівих, так і правих. А от крайні ліві – це якраз комуністи, і крайні праві – нацизм, для мене дуже далекі в поглядах і цінностях. І, що найсмішніше, за теорією підкови вони ближче одне до одного, ніж до центристів. І саме тому кажу, крайні дві сторони одної монети. Тому мені дуже неприємно, коли такі люди отримують хоч трохи влади, особливо якщо це якось стосується моїх інтересів. Радив би таким людям, тим, хто дуже відстоює сучасну крайню ліву і крайню праву адженду, згадати, що комуністи і нацисти минулого робили з нашими предками. Голодомор і геноцид як приклади. Хоча сумніваюся, що прислухаються, крайні політичні сили дуже гарно промивають мізки своїм аколітам. Люди часто називають інших людей з протилежними думками тупими чи недолугими. Хоча насправді зазвичай, якщо відкинути інфантильність, конфлікти виникають не через інтелектуальні здібності чи їхню відсутність, а через ідеї і їхню неповноцінність, розбіжності у поглядах. Звичайно, є ідеї, які щоразу доводили свою нежиттєспроможність і неконкурентність, як комунізм, наприклад. Однак все одно в них є прихильники, бо їм подобається теорія рівності у всьому, а закінчується все, як завжди, тоталітарним примусовим урівнянням. Тому знову закликаю вас користуватися логікою і здоровим глуздом. Наприклад, на нашому Discord-сервері ми зразу запровадили десять заповідей логіки, як обов'язкові правила для спілкування. Ось вони на екрані. І о, яка несподіванка, майже немає конфліктів і банів, немає політичних чи ідеологічних великих суперечок. Хоча зрозуміло, що люди на сервері голосували за різні партії, різних кандидатів у президенти, мають різний бекграунд, хтось служив, служить зараз або не служив. Загалом різні люди з різним досвідом і переконаннями. І ми переважно спілкуємося нормально, а головне отримуємо від цього спілкування різний досвід і різні погляди на різні явища, що розширяє наш погляд на світ та Україну.
Принаймні в цьому році забанив лише одного. Замкнутися у своїй бульбашці, адаптуватися чи мімікрувати, особливо в такий час повномасштабної війни, це нормально. Ми всі намагаємось вижити і повноцінно функціонувати всупереч обставинам. Однак поляризація українського суспільства та глобального людського суспільства, яка відбувається зараз, це страшна річ, яка може призвести до дуже хуйових наслідків. Звичайно, для нас локально такі поняття і явища, як нейтральність, компроміс, опозиція, гуманізм спотворили наші північно-східні сусіди. В адекватному світі ми, ймовірно, дотримувалися б принципів гуманізму і хоча б намагалися зрозуміти одне одного. Однак Захід десятиліттями їх вигодовував. Тож тепер вони можуть вкидати багато грошей у розпалювання конфліктів у всьому світі, ще більше поляризуючи і так нестабільні суспільства і регіони світу. Хоча мої слова вже ніяк на це не вплинуть. Табори сформовані, ідеологія прийнята як віра та підкріплена фінансуванням. Залишилося чекати, поки хтось запалить Бікфордів шнур цієї порохової бочки. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від одного долара, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до ай ті. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні, де я жартую дідівські жарти про військову психологію і бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібріанської ящірки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір два варіанти на ваш смак – Patreon і BuyMeaCoffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube, вірте в зе ес у. Все буде Україна!